Генерал Залужний говорить, що він думав, що Росія припинить війну, якщо зустрінеться з великими жертвами. Жодний випускник радянської чи російської воєнної академії навіть і в одної хвилини не подумає про те, що можна зупинити війну, якщо численні жертви. Якщо численні жертви, це означає, що треба збільшувати кількість мобілізованих і збільшувати кількість жертв. Це знає будь-хто, хто взагалі вивчав будь-які війни Російської Федерації. Російська Федерація, Радянський Союз, Російська імперія завжди починає з наскоку, з бліцкрігу, з миттєвого удару, завжди до цього готується. А коли це провалюється, починає закидати ворога трупами власних співвітчизників абсолютно холоднокровно, не з помилки, а тому що вважає, що це найкраща тактика. Тому завжди найбільші успіхи у протистоянні досягали ті, хто швидко примушував їх зупинитися, припинити війну.